Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що останніми днями почалися активні розмови про можливість відновлення ядерного статусу України. Про це навіть натякнув президент. Свого часу Україна дійсно була ядерною державою, тому нам слід розглянути і проаналізувати, наскільки актуальне зараз питання про відновлення в Україні ядерної зброї та наскільки це реалістично. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Для початку ми розглянемо, як Україна свого часу відмовилася від ядерної зброї, маючи третій за кількістю ядерний арсенал у світі. Після розпаду Радянського Союзу Україна опинилася серед країн, що володіли дуже великим ядерним арсеналом. На її території знаходилося близько тисячі семисот стратегічних ядерних боєголовок та понад дві тисячі п'ятсот тактичних ядерних боєприпасів. І це робило Україну третьою за кількістю, саме за кількістю ядерної зброї у світі після Сполучених Штатів та Росії. Україна мала велику кількість засобів доставки ядерної зброї, включаючи сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, таких як, наприклад, ер ес двадцять два, вона ж ес ес двадцять чотири «Скальпель», або ер ес вісімнадцять, вона ж ес ес дев'ятнадцять «Стилет». Крім того, було у наявності сорок чотири чи навіть більше стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і Ту двадцять два, які були здатні нести ядерну зброю. Збереження ядерного арсеналу на той час поставило б перед Україною низку дуже складних проблем. Це передусім фінансові витрати. В умовах економічної кризи обслуговування та модернізація ядерної зброї вимагало б величезних коштів. Міжнародна ізоляція. Україна могла б тоді стати ізольованою від міжнародної спільноти, якщо б вона відмовилася від ядерного роззброєння, оскільки зберігати ядерний потенціал без світової підтримки було б складно. Технічна залежність. Тут багато моментів, таких як, наприклад, обслуговування ядерних і ракетних систем, боєголовок, вони залежали від Росії, що робило б Україну уразливою саме у технічному сенсі у випадку погіршення відносин, як зараз і відбулося. Крім того, ця технічна залежність, вона ще й обумовлювалася тим, що ядерна зброя у Радянському Союзі вироблялася і розроблялася як складова єдиного військово-політичного та оборонного промислового комплексу, який розвалився. Військова залежність. Центри управління ядерною зброєю, в тому числі і знаменитий ядерний чемоданчик з червоною кнопкою, вони знаходилися у Росії. І тому питання ядерного роззброєння України призвело, врешті-решт, до підписання так званого Будапештського меморандуму.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна підписала у Будапешті меморандум разом із Сполученими Штатами, Великобританією і Росією. Основні положення документу передбачали, що Україна відмовляється від ядерної зброї, приєднується до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держава, що вже не володіє ядерною зброєю. Держави-гаранти зобов'язалися поважати суверенітет та незалежність України і утримуватися від застосування сили та економічного тиску проти неї. Також гарантувалася територіальна цілісність України. Але слід зауважити, що цей меморандум – це саме меморандум, а не повноцінний міжнародний договір, який дає, давав би якісь зобов'язання для тих країн, що його підписали. Меморандум же – це той документ, який не має обов'язкового статусу щодо тих країн, які його підписали і які до нього приєдналися. Тобто меморандум не передбачає обов'язковості виконання того, що було підписано. Після цього почався процес ядерного роззброєння, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна повністю передала всі стратегічні ядерні боєголовки Росії для їх утилізації. Тактичну ядерну зброю було передано Росії набагато раніше, вже до травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Міжконтинентальні балістичні ракети та стратегічні бомбардувальники були ліквідовані на території України поступово або передані Росії. І зараз, до речі, деякі з цих бомбардувальників застосовуються Росією проти України. І процес ядерного роззброєння України став одним з найбільш успішних прикладів ядерного роззброєння у світі загалом. Тим паче, що таких прикладів було відносно небагато, це колишні країни Радянського Союзу та Південно-Африканська Республіка. Відмова України від ядерної зброї стала важливим етапом у зміцненні системи глобальної безпеки, але питання дотримання гарантій, наданих їх їй згідно положень Будапештського меморандуму, залишаються актуальними і досі. Адже саме одна з держав, що гарантувала за цим меморандумом безпеку і територіальну цілісність України в обмін на її ядерне роззброєння, якраз веде зараз агресивну війну проти України з метою знищення її державності і повної асиміляції або знищення українців як народу. Так, мова йде про Росію. І мова йде також про те, що інші держави, що підписали цей меморандум, Великобританія і Сполучені Штати, не виконують своїх е, обов'язків, які передбачали саме дотримання територіальної цілісності та безпеки України. І саме надважка ситуація на фронті зараз, обмеженість західної військово-політичної допомоги спричинили актуалізацію питання відновлення ядерної зброї для України якраз у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Приводом для цього стала розмова президента України Володимира Зеленського з екс-президентом і кандидатом у президенти Сполучених Штатів Дональдом Трампом, у якій прозвучали два варіанти гарантій безпеки України. Це або вступ України до блоку НАТО якнайшвидше, тобто негайно, або можлива наявність ядерної зброї у України. Після цього німецьке видання Bild, посилаючись на неназваного українського чиновника, повідомило про можливі плани України щодо створення ядерної зброї у разі подальшої агресії Росії та за умови, якщо Україна не стане членом НАТО. Ця інформація викликала значний резонанс і стала предметом дискусій серед експертів та політиків. Але тут слід звернути увагу, що автором цієї публікації є журналіст Юліан Рьопке, який неодноразово допускав маніпуляції та фейкову інформацію у своїх матеріалах, а саме видання має репутацію жовтої преси. У відповідь на публікацію в Більд президент України Володимир Зеленський категорично заперечив будь-які плани щодо створення ядерної зброї. Він підкреслив, що Україна залишається відданою принципам нерозповсюдження ядерної зброї та дотримується своїх міжнародних зобов'язань. Заява президента є ключовою для розуміння офіційної позиції України з цього питання. Створення ядерної зброї – це надзвичайно складний і ресурсомісткий процес, дуже дорогий процес, який вимагає значних наукових, технічних і фінансових ресурсів. Україна має дійсно величезний науковий потенціал та значні технічні можливості у цій сфері, адже колись володіла третім за величиною ядерним арсеналом у світі і брала значну частку у розробці та виробництві ядерної зброї за часів Радянського Союзу. Однак після розпаду С Р С Р значна частина цього потенціалу була втрачена, а інфраструктура для виробництва ядерної зброї була демонтована. Відновлення такого виробництва зараз потребує тривалих зусиль і значних інвестицій, тим паче дуже складних в умовах війни. Крім того, створення ядерної зброї супроводжується низкою технічних проблем, таких як збагачення урану, виробництво збройного плутонію, розробка ядерних боєголовок та систем доставки. Для вирішення цих проблем необхідні висококваліфіковані фахівці та сучасне обладнання, яких в Україні може бути недостатньо.
Якщо ж взяти до уваги саме носії ядерної зброї, то Україна раніше виробляла міжконтинентальні балістичні ракети. Можливо, це зараз чи ні, поки що невідомо, але збільшення дальності наявних оперативно-тактичних балістичних і крилатих ракет, що виробляються в Україні у комплексах «Грім» та «Нептун», теоретично дає можливість розглядати їх як носії ядерних боєголовок, по аналогії з російськими ракетами «Іскандер». Створення ядерної зброї в Україні суперечить її міжнародним зобов'язанням, зокрема договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого наша держава приєдналася майже негайно по відновленню незалежності і підписання Будапештського меморандуму. Відновлення ядерного статусу України призвело б до значного погіршення відношень, відносин з міжнародною спільнотою і могло б спровокувати нову гонку озброєнь, хоча фактично така гонка озброєнь вже йде. Крім того, створення ядерної зброї не гарантує безпеки України, а навпаки може зробити її мішенню для ядерного удару з боку Росії та її можливих союзників. Також наявність ядерної зброї може спровокувати внутрішню нестабільність в Україні і, ще раз підкреслю, може зробити її мішенню ядерного удару росіян. Аналіз наявної інформації загалом дозволяє зробити висновок, що відновлення ядерної зброї в Україні є малоймовірним сценарієм. Офіційна позиція української влади, технічні складнощі та політичні обмеження свідчать про те, що Україна насправді не зацікавлена у відновленні свого ядерного статусу. Хоча обговорення теоретичної можливості відновлення ядерної зброї для України є політичним інструментом, який демонструє Сполученим Штатам і країнам Європи складність положення, в якому опинилася зараз Україна, яке стимулює українське суспільство навіть до таких крайніх заходів для гарантій безпеки у майбутньому. Публікація у німецькому виданні «Більд» швидше за все є спробою маніпуляції громадською думкою як в Україні, так і за її межами, і не відображає реальних намірів керівництва України. Основним же пріоритетом для України залишається звільнення своїх територій від російської окупації і забезпечення своєї безпеки за допомогою міжнародної підтримки та зміцнення власного оборонного потенціалу. І найкращим варіантом гарантій безпеки саме на довгострокову перспективу для нас, з моєї точки зору, є якраз найшвидший вступ у блок НАТО і включення України до системи колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу. Стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!